Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ще один цікавий час у французькій мові – le futur proche, або найближчий майбутній час. Цей час дозволяє нам говорити про дії, які відбудуться незабаром, тому цей час популярний у повсякденному спілкуванні. В попередньому відео ми говорили про найближчий минулий час, тому скажу, що найближчий майбутній час дуже на нього схожий і за утворенням, і за контекстом використання. Приклади фраз з futur proche. Je vais finir mes devoirs. Я закінчу свої домашні завдання. Il va appeler sa mère. Вона зателефонує своїй мамі. За традицією перекладу ці речення англійською мовою. I'm going to finish my homework. She is going to call her mother. Тобто в англійській мові найближчий майбутній час відповідає конструкції to be going to плюс інфінітив. Коли учні бачать цю аналогію, вони починають перекладати фрази таким чином. Je vais finir mes devoirs. Я збираюся закінчити свої домашні завдання. Il va appeler sa mère. А вона збирається зателефонувати своїй мамі. Ви, напевно, знайшли, що мене могло дивувати чи іноді навіть дратувати. Це слово «збиратися». Я часто виправляю учнів, прошу перекладати без цього слова, адже «збиратися», мені здається, зменшує впевненість в тому, що ця дія буде скоро зроблена. Він збирається зробити домашнє завдання. Я добре знаю тих, хто лише збирається і не робить. У французькій мові найближчий майбутній час вказує на те, що дія буде виконана скоро, і ми в цьому достатньо впевнені. Це не плани, не бажання, ми фактично можемо навіть вже розпочати виконувати цю дію. Наприклад, сідати за стіл, щоб зробити домашнє завдання. Збиратися – це щось віддалене, трохи сумнівне, тому в цьому випадку ми вживатимемо інший майбутній час – futur simple. Колись зроблю про нього відео, якщо попросите. А ми повертаємося до нашого найближчого майбутнього часу le futur proche. Як він утворюється? Дуже просто. Для утворення найближчого майбутнього часу futur proche ми використовуємо напівдопоміжне дієслово aller у теперішньому часі плюс інфінітив змістового дієслова. Наприклад, aller плюс finir. Je vais finir. Je vais finir mes devoirs. Коли вживається? Нагадаю, що цей час використовується, коли ми хочемо сказати, що дія відбудеться в найближчому майбутньому часі, часто протягом дня, але не обов'язково протягом дня. Думаю, достатньо впевненості в тому, що ця дія точно відбудеться найближчим часом. Отже, висновок. Le futur proche – це час, який вживається для намірів або подій, які ми дуже вірогідно зробимо в найближчому майбутньому. Про відмінність futur simple докладно йтиметься в відео, яке буде присвячено часу futur simple. А тепер саме час для вправи. Перетворіть наступні речення з теперішнього часу в futur proche. Ну а на цьому прощатимемося. Лайк, підписка, коментар і до зустрічі, bye-bye. І поділіться цим відео з тими, хто вивчає французьку мову, як і ви. А на цьому завершуємо. Лайк, підписка, коментар і до зустрічі, bye-bye. І вправа.